Всім привіт! Заскочив на хвильку погодувати кролів. А у мене тут ось сінник такий відкритий був, щоб воно провітрювалося гарно і нічого не цвіло, не затікало, не капало. Просто двері відкриті, щоб провіювало сіно для кролів. І що я замітив, до речі, мене багато хто спрашував після того, як я показав своїх кролів, а як же нутрії, а що ж тепер з нутріями. Та ось відповідаю, нічого з нутріями, все добре з нутріями. Нутрії ось вже відходять від шоку після тотального полювання. У мене було десь місяць тому тотальне полювання на великих, наглих, агресивних нутрій. Тож вони десь неділі 2-3 взагалі мене так боялися, наче дикі. Я почав перейматися, щоб вони не потікали від мене в ліс, в болото, тому що ну реально дуже-дуже переховувались. Пройшло <laughs> 2-3 тижні, потроху, потроху відходять від шоку, хоча і вже більше не нападають. Як побачили, що почалось полювання, на мене нутряк кинувся просто на штани. І я з розмаху вгатив його по загривку палицею. Ну і це був перший із впольованих моїх нутрій. Так після цього мушу сказати, як пошептали. Як пошептали. Ну так ось, що я, до чого я. А ці звірі риють не тільки нори під сараєм, в сараї, під деревами. Ось я був вимушений городити еводію, тому що <laughs> під еводією почали рити нору і гризти еводію. Ну, бандити, одним словом. Так вони що роблять? Вони почали устраювати горки мені із сіна. Залазять сюди, ось нутрії, видно, що це нутрії. Я спочатку не повірив, а подумав, що це або коти, або куниці, якісь такі звірі, які лазять. Ні, по какулетам видно, що це саме нутрія. Нутрія залазить мені на сіно для кролів, це досить негативно сказується на якості сіна. І що ще робить? Вони катаються. Ось такі у мене звірі. Вони розважаються, катаються, як це роблять пінгвіни, там, ведмеді і інші розумні тварини. Ось такі у мене нутрії розважаються, значить, вони. Ну, а я зараз набираю сіно та провіду своїх кролів, заради яких я сюди і приїхав, якби не кролі, я б сюди не приїжджав. Нутрія сама себе годує. Ось так ось. Так, а ось так у мене почувають, мене зустрічають як <laughs> радісно. Я такого навіть і не очікував. Ось так радісно, радісно, дружно зустрічають мене мої кролі. <laughs> На сінник залізли бандити. Ну що виходить? Виходить так, що тепер сіна у кролів після нутрій. Нічого не поробиш. Так. Так, а ну киш, киш, бандити. Киш.
А ну, нельзя. Нельзя, ідіть отсюда. Та що ти будеш з вами робити? Поза гривку одного якось не дуже хочеться. І так, що ми сьогодні маємо? Так, іди отсюда. Іди отсюда, іди. Та що ж такое? Іди отсюда. Іди. Іди, ради Бога. Що ми сьогодні маємо? Сіно. Сіно тепер у кролів після нутрії. Я дуже добре знаю, як я займався кролями, що саме миші переносять ГБК із своєю сечею та екскрементами. Тому сіно, в якому лазять миші, кролям дуже не рекомендується давати, особливо якщо вони не прививались. Але ж у мене така ситуація, що у мене кролі, по-перше, вони привиті від усіх болячок, яких можна, яких не можна. А по-друге, я сподіваюся, що нутрія це не зовсім миша, а скоріш за все зовсім не миша. Тож будемо дивитися, як будуть кролі рости, споживаючи сіно після нутрії, яке я вам показував в сараї. Не дають знімати, просто лізуть на руки, під руки, на коліна запригують. Це перше. Так, і другий момент, у мене кролів колись було дуже багато. Я взагалі вважав, що я знаю про кролів все і знаю всі відповіді на всі питання. А тепер ось я бачу, що у мене самочка почала рвати пух. Напевне, самочка. Одна із самочок почала рвати пух. І десь отам. Та ну іди вже отсюда. Іди отсюда. І ти отсюда йди. І десь отам у мене в ящиках або під ящиками, або і на ящиках повинно бути кубло. Я навіть не знаю, з якої сторони тепер підійти. Коли вони були в клітках, все було набагато простіше. Зараз буду пробувати щось там побачити. Ось так валяється пух. Валяється пух по всьому вольєру. Та ну не їж мене, не треба мене їсти. І це пух 100% не від бійки. Бійки вже пройшли, вони вже вирішили, хто з них головний, хто другорядний. А це від того, що десь мати хотіла робити гніздо, або вже зробила гніздо. Будемо дивитись зараз. Киш отсюда. Так, тут пусто. Це було б найлегше. Так, тут теж нема нічого. Пусто.
Так, гнізда я поки не знайшов. Ось так. А це вперше у мене така оказія, що гнізда я просто не знайшов. Ну нічого. Кубла я не знайшов. Або воно замасковано дуже добре, а можливо його і нема. Тож будемо сподіватися, що краще, щоб його не було. Трохи їм зарано. Якщо неділі через дві вони його збудують, це буде краще, ніж зараз. Ось так у мене кролі вже починають рвати пух. Чи собі друг у друга на загривку, чи самка у себе на пузі. Я сподіваюся дізнатися в найближчі тижні. А можливо дні. І ось таке сіно. Я не знаю, чи буде від нього користь кролям, але іншого в мене немає. Можливо, хто в курсі, напишіть, чи можна таке сіно згодовувати кролям, чи можливо краще просто купити в брикетах свіже, нове і не морочить собі голови, а на тому хай нутрії вже катаються самі, як катаються. А тож такі справи у нас із вільними нутріями і напіввільними кролями, можливо, ще й кролі будуть колись вільними. І у мене ще ось така невеличка ремарочка, можливо, це в когось не так, але у мене так. Я давно вже чув, що звірі, в яких немає сезонності, сезонних коливань розмножені в клітках, ну, кролів чи внутрі, вони можуть плодитися і зимою, в грудні, в лютому, в січні, і в липні, коли завгодно, коли велика жара можуть плодитися, коли великий холод може гинути приплод від цього, або якось незадовільно розвиватися. Ну, то вже таке діло від умов залежить. Тож, у таких звірів, як нутрії чи кролі, у клітках немає сезонності в паруванні та розмноженні. А кажуть, що на свободі вона швидко з'являється. От так я не знаю, чи в кролів з'явиться у вольєрі, можливо, і у кролів в вольєрі з'явиться сезонність до розмноження, а можливо і не з'явиться. У всякому випадку у мене, коли були кролі в сараї, не з'являлося. Також, що я хочу сказати за нутрі. У нутрії чітко з'явилася сезонність у розмноження. У мене не одна нутрія на свободі за 4 роки не принесла приплоду восени чи зимою, чи влітку. З кінця березня до початку травня. Якщо з 10 березня до 10 травня приплоду не було, то його вже і не буде. Це 100% у нутрії спостерігається сезонність розмноження чітко.
Я не знаю, як вона, як нутрії, які в них критерії, коли вони включають цю сезонність, коли виключають, але ось так, на волі не одна в мене нутрія ніколи не привела приплоду ні зимою, ні літом, ні восени, тільки все весною. Причому середньою весною, не ранньою, не пізньою. Ну, а кролі не знаю, пух літає, кубла поки не знайшов. Будемо спостерігати. Якщо в кого є на цей рахунок які свої знання, прошу писати в коментарях. Дякую за увагу та терпіння.